Друзі, вітаю на каналі. Зі мною зв'язався мій підписник, хоче продати свій будинок, який знаходиться в такій мальовничій природі. Дуже мені вона сподобалась, в першу чергу покажу її. Ось такий шикарний ставочок. Вон навіть людина рибу ловить. Вон там на горі починається ліс. І також з цієї сторони зараз швиденько покажу. Отут також є невеличкий ставочок. Мені дуже подобається ця вся природа. Вон там вже починається повноцінний великий ліс. І також є такий вигін, люди випасають худобу. Ось так. Шикарна природа. А сама територія з будинком і будівлями знаходиться он там метрів 100 навпростець. Зараз перейду і продовжу зйомку. Ну і як завжди хотів би подякувати всім глядачам та підписникам мого каналу за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Тож продовжуйте в тому ж дусі. Я в свою чергу буду старатись більше знімати корисного, цікавого контенту. І також напишіть, будь ласка, що більше знімати і чи варто взагалі знімати ось такі продажі нерухомості, будинків, ну і так далі. Ось так двір виглядає ззовні. Йдемо всередину двору. Трохи починається гроза, можливо, буде трохи шуміти, але якось зніму. Я думаю, вийде хороше відео. Так, зайшов у двір. Двір достатньо просторий. Взагалі територія 60 соток, це з городом. Город зараз засіяний пшеницею. Так, я швиденько пробіжуся. Я сподіваюся, все добре видно і чути. Бо саме починається, вітер зривається. Я думаю, буде гроза, починає гриміти. Так, потрібно трохи прибирати. З іншої сторони, з цього всього вийде багато дров на зиму. Ось такий садочок. Ну, тут люди декілька років не проживають, тому трошки щось позаростало.
Так, город, ось межа. Он аж по ті дерева. Ну, великий город, посіяна пшениця, щоб не ріс бур'ян. Також люди розглядають продаж і без городу. Тобто ось ця територія, що ви бачите зараз. Так, швиденько йдемо. Покажу всі будівлі, потім будинок всередині, ну і в кінці, як завжди, озвучу ціну. А з приводу села, село знаходиться також поблизу Білої Церкви, як і інші об'єкти, що я знімав. А село, назву села залишу в описі під відео, так само і номер телефону людини. Кого буде цікавити, звертайтесь. Так, є у нас така літня кухня. Невеличка, але все є. Світло не буду шукати, де вмикати. А, тут лампочки немає. Є ось така піч українська. Не видно, але ось так. Ну, літня кухня. Газова плита. Це все, що зараз знімаю, все так і залишається. Так, йдемо далі. Є в нас погріб. Ось такий погрібець. Такий цікавий трохи, але достатньо просторий. Так. Ще цей садочок покажу з цієї сторони. Вон там є молоді дерева, можливо, видно. Трошки позаростало. Вон там далі туалет. Так, йдемо далі. Діюча криниця, хороша вода, насос залишається. Ось такий садочок під хатою, клумбочка. Виноградник тінь робить. Зараз ще сарайчик і йдемо в хату. Ну, там є, я так розумію, якийсь дровничок. Ось. Тут така шалашик якийсь.
Тут був курник. Ось сідало. А, і свиней тримали люди, бачу, клітки. Також достатньо, достатньо просторий сарайчик. Так, йдемо далі. Тут більш таке приміщення для сапок, для інструменту, під майстерню якусь. Ось вихід на горище. Ну, ось так це все виглядає. Людям ніколи прибирати, продають все як є. Приїжджають, прокошують, щоб не позаростало. Ось це жомова яма. Так. Ще зараз ось тут ось хата достатньо висока, обкладена такою плиткою. Цікаво, дуже мало зустрічав таких хатів. Ось тут, якщо повирізати лишні дерева, також буде багато місця. І з цієї сторони ще покажу фундамент, ніде нічого не потріскав, хату не порвало, дах в чудовому стані. Ну, є газ, як ви вже зрозуміли, бо в літній кухні газ проведений також. Вікна сучасні встановлені по всій хаті. Ну і заходимо в саму хату. Ось віранда. Достатньо простора. Висота віранди десь 2,40. Тут стеля вища. Це сіни такі просторі. Ну і починається вже площа, яка опалюється, скажімо так. Велика простора кімната. Телевізор залишається. Ось така невеличка кухонька. Газовий котел. Насос. Ну, парове чи водяне, як правильно це називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось ще якийсь котел. Це дров'яний. Плита, посуд. Ну, все як є, все залишається. Так, є ще дві кімнати. Ну, місця реально дуже багато. Стеля висока. До речі, стеля без сволоків.
Хто любить такі стелі. Ось ця кімната також достатньо простора. Є ось грубка. Підлога дерев'яна непогана, ніде не скрипить. Так, є ще одна кімната. Ця кімната, як на мене, ще більш простора. Така велика світла кімната. Не пам'ятаю площу будинку, але я бачу, що будинок достатньо просторий. Ну, в принципі, я думаю, вже все показав. А також, будь ласка, пишіть, на чому більш акцентувати увагу, ну, в майбутньому. А що ще показувати, можливо, щось забув, виправляйте. Ось, до речі, така лежанка ще є, це також плюс для любителів лежанок. Ну, особисто, як на мене, можна було б вивалити ось цю стінку і зробити таку студію. Кухню-студію. Ось тут є двері навіть в цю кухню, але вони забиті. Вон, до речі, вихід на горище. Що думаєте з приводу цього будинку? Хороший варіант. Землі багато. Бо там я знімав попередній варіант, людина хотіла 10 тисяч доларів, люди понаписували багато негативних коментарів. Ну, люди, по-перше, то ж не я ціни встановлюю, а людина, я абсолютно нічого на цьому не заробляю. Просто для контенту, щоб вам було цікаво дивитись, можливо, комусь це допоможе придбати житло. І також, якщо хтось хоче продати будинок чи нерухомість, також зв'язуйтесь зі мною. Якщо десь відносно недалеко, зніму, спробую допомогти продати. І по-друге, з приводу цін, в нас ціни такі. Багато людей пишуть, що будинки там за 2-3 тисячі з вікнами сучасними, там, з водою в хаті. Ну, можливо, якась Черкаська, Вінницька область, десь в глушині, де немає нічого. Ну, в нас є поряд Біла Церква, в нас маршрутів купа, природа мальовнича, магазинів купа. Ну, я так собі розумію. Напишіть, будь ласка, як розумієте ви. І з приводу ціни, ось людина за це все з городом хоче 12 тисяч доларів. Якщо без городу, то, ну, я вже не уточнював, кого зацікавить, зв'язуйтесь, запитуйте самі. Ну, якось так. Пишіть, чи варто знімати такі огляди. Пишіть, в принципі, що варто знімати і на чому робити акцент, що, можливо, не так роблю. Конструктивну критику люблю. Це допомагає ставати кращим. Тобто обов'язково пишіть. І, в принципі, все. Ставте вподобайки також, підписуйтесь на канал, не забувайте. І до зустрічі в інших відео. Слава Україні!